Інспектор зупиняє автомобіль. Ви перевищили швидкість. Та не міг я перевищити. А як ви це доведете? Так я їду до тещі. Куме, а твій пес підпускає до себе чужих? А то, бо ж як інакше він їх укусить? Ваш чоловік в лікарні. Що трапилось? Та перебігав дорогу на червоне світло і зіткнувся з чоловіком, що біг назустріч. Куме, багато дичини цього року. Ой, багато. І качки, і зайці. Ну так, але ж дорого, куме. Екзамен на водійські права. Що б ви зробили, якби проїхали машиною два кілометри, а потім помітили, що ключ від неї забули вдома? Я б зупинився, вийшов з машини. Так, це щоб краще роздивитися дурня, який штовхає мою машину. Куме, єдиний наказ, який я готовий виконати в будь-який час дня і ночі без відмовок, це спи.